Ініціативна громадян Тернополя без партій, без організацій, без нічого.
Пане обличчя.
Наша одна спільність – це те, що ми мешкаємо у цьому місті і хвилюємося за безпеку наших громадян.
Давайте, маєте телефон заходів, я не буду коментувати те, що ви раніше створені.
Оскільки ми не маємо абсолютно повних гарантій безпеки у цьому місті, навіть від міліції, навіть від Служби безпеки України тощо, ми вирішили все ж таки нагадати, що ми тут
Я його не створював, ви знаєте, що це.
Звичайно, на це питання відповіді можна сказати, тому що ви некомпетентні в цих питаннях.
живемо, що ми тут господарюємо, що ми платимо податки і ми відповідно забезпечуємо життєдіяльність ось цих всіх установ, які, на превеликий жаль, містяться у таких жахливих спорудах,
Ну, тобто не вірніше не уповноважені давати відповіді, так? Але я думаю, що у всіх хлопців, в тому числі у вас, в душі, в серці лежить зовсім інше.
А ми де живемо?
в яких були і гестапо, і
Звичайно. От і те, що от ми сьогодні
Нам тут жити.
НКВД, і всі, хто не хоче.
дивилися по
Я думаю,
А ви відчуваєте себе безпечно
телебаченню, що
що завтра якась.
в нашому місті?
Дніпропетровськ, як
Я
От ви як
тітушки лупили, просто так як 1 числа біля банку.
вам скажу чесно, що віддавна я себе відчуваю, на жаль, у цій країні емігрантом.
І це
А зараз я себе відчуваю емігрантом, який завжди оглядається, який возить величезний гаєчний ключ під сідушку.
звірство, а не покарання. Я не я знаю, що не все можна зв'язати.
Тому що я не відчуваю себе безпечно, на превеликий жаль.